Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games і це продовження відео про злодія. Дев'ять місяців тому на моєму каналі вийшло три відео про цього злодія. Якщо ви їх не дивилися, то обов'язково перейдіть на мій канал і подивіться їх. Це відео я не думав публікувати на свій канал, але все-таки я вирішив випустити це відео. Ви дізнаєтесь, як я вибрався із теї, того підземного будинку, якого я знайшов, кого я зустрів. Коротше, далі буде все цікаво. Так що сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні вкусняшки. Ну а ми починаємо. Так, потрібно вже вибиратися. Я вже не зможу декілька днів ще тут протриматися. Їжа у мене закінчилась, вода також. Ви скажете, друзі, де ж я взяв їжу? Коли я сюди впав, у мене були з собою, я вже не пам'ятаю, і кирка, і сокира. Я би міг би зараз звідси вибратися, але коли я впав, ну і потім прокинувся, я побачив, що цих речей у мене вже немає. Я пішов в якийсь тунель і знайшов ось цей будинок. Потім я почув якийсь, якісь звуки, що хтось сюди наближається. Я подумав, що це той самий злодій. Взяв просто булижник, який був в цьому сундукові, просто замурував прохід і став тут сидіти. Просидівши тут декілька годин, я вже хотів вибиратися назад. Як я мався вибиратися? Я посидів і подумав, отут в скрині є ось скільки ось булижнику. Я би міг би зараз вийти назад, просто піднятися булижником, вистроїтись наверх і втікти. Но я відкриваю двері і тут бачу просто ось це. Той злодій зрозумів, що я сиджу тут, а прохід я тут замурував. Він просто взяв, завалив мені прохід, щоб я не міг ніяк вибратися. З того часу я сиджу тут цілий тиждень. В ось цьому верстакові я знайшов їжу, знайшов воду і, в принципі, тиждень я ще тут протримався. Зараз у мене немає ні води, ні їжі. І ви скажете, як я тут протримався, тут аж дуже холодно, а в мене немає ні куртки, просто моя кофта. Ось тут ось такі ось дошки.
Я їх взяв, в принципі, поламав, ось ось дошки взяв, брав з підлоги, закладав в піч, брав ось ось факели і якось підпалював. Я не знаю, як мені це вдалося. Якщо я ще тут просиджу декілька днів, факели вже можуть, ці факели єлі-єлі горять. Я їх постійно, коли топлю піч, я їх постійно беру, ну, типу, щоб вони більш розгорілися. У мене зараз немає, в принципі, нічого, і факели скоро потухнуть. Як мені звідси вибратися, я не знаю. Я сидів цілий тиждень, думав, як мені вибратися, і, ну, коротше, як я вже казав, я не придумав нічого, я не знаю. Але потрібно я щось думати, в принципі, бо як ще день я вже тут не протримую. Тут дуже холодно, у мене немає нічого, ні їжі, ні води. Ну, блін, може щось... В скрині один булижник. Що мені з ним зробити? Зробити? Не поняв. Так. Я щось не поняв. Тобто цілий тиждень я просто тут сидів. Коли б мене під скринею був якийсь прохід. Почекайте. Пам'ятаєте, в тих відео я розповідав, що це може бути та людина, яка втікала із тюрми того злодія. Вона впала в цю пастку, та людина, я не знаю, хто це. Ну, прокопала сюди тунель, знайшла цей будинок, тут ночувала. І, оказується, під скринею, тобто сундуком, був ще якийсь прохід. Коротше, мені немає більше нікуди йти. Там прохід завалено. У мене немає кирки, щоб я міг там той прохід якось, ну, розібрати. Тому я піду сюди. Тут є також смолоски, смолоскипи, вибачаюсь, факели, тобто. І вони теж вже єлі-єлі горять. Так що давайте будемо помаленьку йти. Може, там хтось може бути, може якась людина, чи може той самий злодій. Так що йдемо, йдемо помаленьку, щоб нас ніхто не почув. І будемо говорити тихесенько, тому що... О, а тут вже факели якісь не такі. Тут вже вони як будто поставлені тільки-тільки недавно. Так, лава. О, лава, о, як тут тепло. Я капець, як там замерз. Ох, можна чуть-чуть погрітися. Так, я бачу, що прохід іде сюди. Демон сюди. Опа. Я побачив скриню.
Стоп. А тут а що у нас? Не зрозумів. Що тут таке? Також ліжко, піч. А ну попробуємо піч. Друзі, піч тепла. Її недавно хтось топив. Що на скрині? В скрині також булижник, верстак. А що у нас тут? Каньйон. Почекайте, може тут є хтось? Аго! Тут є хто-небудь? Нікого, друзі. Я щось взагалі нічого не зрозумів. Хто купав ці всі тунелі? Чиї, чиї це скрині, піч, ліжка? Хто це вже будував? Я взагалі нічого не розумію. Ну а якщо ви хочете продовження цього відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, силочка буде в описі. Ну що, дякую всім за перегляд, всім пока-пока!